Казка Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть! А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки. Ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається. Зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де ж вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить: Кукуріку! Йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалась і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисько, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півень втретє кричить: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лисько, геть". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки й бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатці.